100 днів як стартували. В управлінні патрульної поліції Чернівців прозвітували про підсумки 3 місяців роботи. Чим вони запам'яталися, чи є чим похизуватися і з чим не впоралися. Про очікування і досягнення нових копів далі у сюжеті.
Вони пообіцяли охороняти спокій буковинців, бути чесними, захищати, швидко і оперативно приходити на допомогу.
Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народу!
340 копів – поліція нового зразка. 100 днів тому вони урочисто склали присягу і приступили до роботи. За цей час зафіксовано понад 27 тисяч правопорушень і злочинів.
Більшість цих завдань стосуються адміністративних правопорушень, зокрема порушень правил дорожнього руху, звернень інформаційного характеру, крадіжки, сімейні сварки, конфлікти, бійки.
Окрім того, вони проводили уроки для школярів, долали кілометрові забіги заради миру, знімали соціальні відеоролики. Ось вони вітають жінок з 8 березня, ось покорили Говерлу. З ними роблять селфі, до їхньої роботи придивляються. Про роботу вони постійно розповідають і в соцмережах.
У свій вихідний день інспектор роти номер 3 Олександр Фабіянов помітив дівчину, яка лежала на землі та в якої йшла кровотеча з рота, що супроводжувалась судомами. Патрульний одразу ж почав надавати дівчині домедичну допомогу. Протягом години тримав відкриту ротову порожнину, щоб вона не задихнулась.
І таким чином врятував життя жінки, яку, за її словами, побив чоловік. Таких щемливих історій у арсеналі чернівецьких патрульних кілька.
Засобів масової інформації. Супроводжували через ціле місто по діагоналі даних людей, маленьку дитину в лікарню. Це дитинка, яка ковтнула копійку.
Це все про успіхи. Є й недоліки. За 3 місяці зафіксовано декілька ДТП за участі копів. На цьому фото службовий автомобіль поліції. Водій не впорався з керуванням. Автівка заїхала на тротуар і знесла паркан. На цій світлині Тойота Пріус полісменів вже знесла електроопору.
Стосовно правопорушень або взагалі якихось нюансів в роботі патрульних, так, дійсно виникають, виникали. Я думаю, їх стає з часом все менше. Все більше випадків, коли саме громадяни провокують або намагаються провокувати поліцейських на якісь дії, тобто, щоб поліцейські якимось чином могли себе дискредитувати.
Звільнилися з лав патрульних тільки двоє інспекторів.
Один з яких отримав можливість проходити навчання в іншій країні і звільнений за власним бажанням, інший також звільнений за власним бажанням, але через деякі такі моменти, які насправді Він з часом зрозумів, що все ж таки він не може працювати в новій реформованій такій структурі.
Обіцяють вчитися, з кожним днем ставати кращими, а святкувати першу круглу дату будуть в суботу на центральній площі. 9 липня всіх бажаючих запрошують на урочистості. Кристина Карвацька, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».